Просили би вас зараз подати найсвіжішу інформацію з гарячих, пекельно складних напрямків. Йдеться, зокрема, про Авдіївку та Мар'їнку.
Саме так. Ворог не полишає спроб атакувати ці напрямки. До цього напрямку додається ще Карлівський напрямок, населений пункт, вірніше, де ворог намагається також атакувати. На Запорізькому напрямку без змін. За минулу добу 23 рази атакував ворог вказані напрямки. Вночі він спромігся на 10 таких штурмових дій. Не маючи успіху на полі бою, ворог використовує ствольну артилерію, реактивну артилерію, обстрілює не лише позиції, а й обстрілює населені пункти. Стало відомо про те, що ворог втратив близько двох рот особового складу, 8 чоловік здалось в полон. Також стало відомо про те, що 155-та бригада морської піхоти Російської Федерації та 200-та бригада все ж таки їх відвели з зони, в якій вони втратили свою бойову спроможність, і на даному етапі перевели їх в дещо більш спокійні місця для відновлення.
Отже, от, зокрема, 200-та мотострілецька бригада вела бої на Авдіївському напрямку і, власне, Інститут вивчення війни каже про те, що окупанти посилюють виснажені загони вояк підрозділами Вагнера. Чи справді спостерігається це на Авдіївському напрямку? І взагалі хто зараз штурмує Авдіївку?
Авдіївку далі продовжують штурмувати мобілізовані. Слухи про вагнерівців існують, але поки підтвердження вони не мають. Натомість відомо стало про те, що на цих напрямках з'явились спецпідрозділи. Я так думаю, що вони з'явились не просто так, тому що на певних напрямках українські вояки мали успіх, зайняли позиції, і я думаю, що ворог буде намагатися вибити наші підрозділи з цих позицій. Але я думаю, що в них нічого не вийде. Так як вчора перший же підрозділ, який з'явився в полі зору, був обстріляний і артилерією, і також піхотинці прийняли бій.
Пане Олексію, відповідно, хотіли би вас розпитати про концентрацію ворожих сил. Тобто є відчуття, що вони намагаються нарощувати на тих чи інших ділянках фронту особовий склад і важку бронетехніку. Чи вони намагаються рухатись в межах того, що вже перебуває на бойових позиціях?
На Вугледарському напрямку спостерігається накопичення техніки, але поки вона не застосовується. Натомість всі фактично штурмові дії, які відбувалися минулої доби та вночі, відбувалися без підтримки техніки. Лише в одному випадку була застосована техніка, але отримали гідну відсіч та відступили.
Пане Олексію, в Генштабі кажуть про те, що Авдіївка, Бахмут і Мар'їнка залишаються одними з найгарячіших на фронті. Бої там найзапекліші. Наприклад, якщо про Бахмут і Авдіївку трохи більше інформації, то що зараз в напрямку Мар'їнки відбувається?
Мар'їнка, саме так, вони являються самими гарячими точками на сьогоднішній день в зоні бойових дій. В районі Мар'їнки постійно також відбуваються штурмові дії, але якщо подивитися статистику наступальних дій ворога, то ми побачимо, що ворог дещо збавив оберти як в штурмових діях, так і в артилерійських. Самі росіяни кажуть, заявляють про те, що у них артилерійська дієта, тобто не вистачає боєприпасів. Так, наприклад, за вчорашній день на Запорізькому напрямку ворог застосував 77 обстрілів, натомість на Донецькому напрямку застосував 235 разів, обстріляв позиції та населені пункти. Про що це каже? Каже про те, що більш за все ворог переправляє боєприпаси Запорізького напрямку на Донецький, так як там на даний момент вони більше потрібні.
Пане Олексію, те, що стосується півдня Донецької області або півночі Запорізької області, чи зараз відбувається переосмислення ворогом тих чи інших своїх позицій, чи вони намагаються якось, нам, не знаю, розширювати гарячу лінію?
Розширювати їм просто зараз немає такої змоги. Повторюся, що ворог втратив досить багато живої сили та техніки, і на сьогоднішній день такої можливості в нього немає. Натомість намагаються все-таки збільшувати відновлення підрозділів. Приходять мобілізовані, приходять різні спецпідрозділи, які посилюють бригади. Ну, власне кажучи, в такий спосіб відбуваються ці дії ворога.
Пане Олексію, не можемо не запитати ще й про успіхи наших військових. Розуміємо, що була інформація про те, що на Донецькому напрямку українським захисникам вдалося покращити своє тактичне положення. Так само розуміємо, що багато деталей не можете розказати, багато про що не можна говорити загалом, але хоча б, можливо, хоч трохи ясності, про що йдеться.
Йдеться про відбиті позиції, які зайняли наші військові, і це значно покращило їхнє оперативне становище. Але ворог все-таки намагається вибити наші підрозділи. Наші підрозділи на даний момент тримаються, поки інформації про те, що залишені ці позиції, немає.
Можливо, про якісь ще успіхи можете розповісти в нашому ефірі.
Можу розповісти про те, що за вчорашній день було знищено, окрім живої сили, ряд техніки, в частності, досить немала кількість безпілотних літальних апаратів. Це були силами і РЕБ знищені деякі безпілотні літальні апарати та за допомогою зброї, яка є в наявності.
Повертаючись до гуманітарної складової ситуації, що зараз в Авдіївці і в Мар'їнці, розкажіть, будь ласка, чи багато цивільних залишаються в тих містах, зокрема діти, чи є там діти?
Вчора спілкувалися з головою міської військової адміністрації міста Авдіївка. Він повідомив про те, що в місті Авдіївка перебуває 1800 чоловік та 8 дітей. Що цікаво, що дітей ховають для того, щоб не знали, скільки дітей знаходиться. Минулого тижня ми спілкувалися, там залишалося 6 дітей. На сьогоднішній день, враховуючи навіть загиблу дитину, яка загинула від ракетного обстрілу, на сьогоднішній день 8 дітей. Також є діти і в близлежащих населених пунктах, але на сьогоднішній день приймається рішення про евакуацію цих сімей, цих дітей. Але ще раз повторюсь, люди відмовляються виїжджати. З'явилися так звані ждуни, які чекають все-таки, напевно, руського міра, тому що заявляють про те, ну це не всі, але заявляють деякі про те, що вони не хочуть, щоб їхні діти жили на підконтрольній Україні території.
Дякуємо вам, пане Олексію, за цю чесну розмову в ефірі телеканалу «Еспресо».